Примусова мобілізація чи ухиляння від служби. Чоловіка, якого у Львові намагалися мобілізувати з робочого місця, відпустили з військкомату. У коментарі журналістам телеканалу НТА представники підприємства «Львівавтодор» підтвердили, що на відео, яке активно поширюють у мережі, їхній працівник.
Цей працівник наш, зараз його ТЦК відпустив. І він має пройти медкомісію. Я зі своєї сторони можу сказати, що керівництво ЛКП «Львівавтодор» робить все, щоб забезпечити обороноздатність держави.
А чи перевіряли ви в нього якісь документи?
Я особисто не перевіряв.
Нагадаємо, у мережі активно поширювали відео, де семеро людей у формі забирають чоловіка з робочого місця. Відомо, що він працював паркувальником у ЛКП «Львівавтодор». На кадрах видно, як до приміщення, де сидить персонал, заходить людина у формі і під руку виводить паркувальника на вулицю. Там на нього чекали ще шестеро осіб, і вже всі разом повели чоловіка у невідомому напрямку. На інцидент відреагували також і у Львівському ТЦК. У коментарі журналістам там повідомили, що працівники ТЦК мають право приходити на робоче місце, але про той випадок вони нічого не знають.
Нехай організації надають списки ухилянтів, тоді подібних випадків не траплялося б. Працівники ТЦК мають право приходити на місце роботи до працівників.
Каріна Нечитайло, телеканал НТА.